Вашим натхненням і вашим талантом я захоплююся багато років.
Дуже, мені дуже приємно. Мені дуже приємно бути в Кременчуці, бачити вас усіх в реалі, надзвичайно.
Саме з таких теплих слів сьогодні в Кременчуці розпочалась творча зустріч із журналісткою та письменницею Світланою Фільчак, яка представила публіці свою дебютну книгу «Маленькі полтавські історії». Це не просто збірка оповідань, це щира розмова про рідний край, його людей і моменти, що об'єднують усіх, хто любить Полтавщину. Авторка поділилася з нами історією створення збірки.
В моїй збірці близько тридцяти оповідань реальних історій, реальних людей. Це жителі наших містечок, сіл, це наші сусіди, це наші знайомі, це наші родичі. Тобто це реальні історії, жодна з них не видумана, всі вони абсолютно правдиві і пережиті мною в різний час. І ця збірка писалася протягом дев'яти років. І от протягом років вони е, публікувалися в соцмережах, а потім мої друзі-знайомі запропонували зробити окрему збірку. Тобто вже вона назріла як окрема збірка. І оповідання, які найбільш читаємі були нашими моїми читачами, ввійшли до цієї маленької збірочки.
Книга «Маленькі полтавські історії» – це справжня емоційна мандрівка куточками Полтавщини, де кожен читач знайде щось близьке для себе. Авторці вдалося вловити ту особливу атмосферу невеликих містечок, сіл і вулиць, де панує неповторний дух доброти, гумору та мудрості. Презентація супроводжувалась живим спілкуванням, тож гості мали змогу дізнатись, як народжувались ідеї для оповідань, які реальні події та люди стали основою для літературних сюжетів. Книга вже знайшла своїх перших шанувальників, а для багатьох вона, безперечно, стане чарівним посібником у світ рідної Полтавщини. Якщо ви любите теплі, живі історії і вам близькі щирі емоції та неповторний шарм рідного краю, обов'язково познайомтесь з цією книгою. Адже в ній чарівність маленьких містечок, мудрість простих слів і велика любов до землі, яка нас виховала. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.